Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю.
Дощ не став на заваді. У Дніпрі на площі Героїв Майдану гурт «Назустріч сонцю» військового оркестру оперативного командування «Схід» запалював похмурий день патріотичними піснями. Виступ гурту відбувся у рамках благодійного ярмарку та лотереї на користь Збройних сил України.
Хочу зазначити, що це абсолютно ініціатива просто трьох дівчат-подруг, благодійний фонд «Тримаємося разом», де я волонтерю, і паблік моніторинговий «Дніпро тривоги». І ми вирішили зібрати майстринь місцевих, які абсолютно на волонтерських засадах дали нам свої вироби для продажу. Всі кошти будуть передані для Збройних сил України. Детальніше, яка це буде бригада, це буде звітування у пабліку «Дніпро тривоги». Ось така ініціатива, і сподіваюся, що ми тільки розпочали, зараз буде ще більше людей, тому що у нас є і аквагрим, і солодощі, і дуже-дуже багато цікавих лотів на безпрограшні лотереї. Тому виграють усі за донат.
Розпочалася мистецька частина з виступу талановитої дніпровської співачки Ліліт.
Життя моє котиться, ніби колесо, не маючи жодного інтересу, солодкими яблуками по укосу, теплими хвилями на Одесу.
Художня гімнастика, танці та співи. Перехожі обирали цікаві товари на ярмарку, вироби ручної роботи. Родзинкою стала лотерея з унікальними лотами. Наприклад, авторські макарунці, свічки від української відьми, сертифікати до книгарні та школи англійської, а також запрошення у вареник-бар, сертифікат на послуги ветклініки та унікальний лот від поліцейського з Маріуполя Станіслава Борщака.
Сьогодні ми організували ярмарку завдяки нашому фонду «Тримаємося разом» і в співпраці з волонтером Дариною Кирпою. Все ще продовжуємо розповідати Дніпру, що співпраці це є важливим, що волонтери мають підтримувати одне одного, і таким чином ми можемо набагато більше допомогти фронту. Планується, що гроші, зібрані на даному ярмарку, підуть на ремонт автівок на щиті. Все відзвітуємо в нашому телеграм-каналах, в нашому інстаграмі. Ми невеликий фонд, такий вийшло так, що дівчачі. На початку повномасштабного вторгнення у нас було багато хлопців, але більшість із них вже пішли воювати, тому тепер ми підтримуємо їх, як вони на початку підтримували інших.
Юна поетеса Софія Чабан, яка має вже дві авторські збірки, прочитала свої вірші, а ще співала.
Тече у наших жилах українська кров, про це ми пам'ятаєм Знову і знов.
Авторська поезія дніпровської журналістки Ольги Журавель викликала глибинні емоції та сльози. Сьогодні дівчина проходить реабілітацію після ДТП, що сталося у липні 2024 року. Оля відновила справедливість та виграла судовий процес.
Замість галери, що плавала в хмарах над нами, жовті шпалери, обсиджені вщент тарганами. Це епітимія, голос тріщить неспівучий, а твоє ім'я зробилося неблагозвучним.
Дизайнери фахового коледжу технологій та дизайну зробили аквагрим усім охочим за донат і зібрали 1000 гривень. А ще тут був особливий стенд і мерч від організації з евакуації тварин із зони бойових дій.
Save Animals Ukraine – це організація, з якою ми рятуємо, вивозимо від війни тваринок. А наш мерч там різні футболочки, брелочки, шеврончики. Звернутись можна або через інстаграм, тобто соцмережі, або за номером телефону подати заявку. Якщо є куди вивозити, то ми вивозимо відразу. Якщо треба прилаштування, ми займаємось пошуком нової родини або притулку і потім вивозимо. Погода є погода, війна є війна, вона в будь-яку погоду, тому ми також працюємо в будь-яку погоду.
Завдяки івенту вдалося зібрати 21 тисячу 600 гривень. Кошти будуть розподілені між запитами військових та евакуацією тварин з прифронтових зон. Якщо ви хочете задонатити, це можна зробити онлайн.